Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє березня. Я розпочинаю посадку картоплі. Вчора після обіду сіяв люцерну, а вже темною ночою ячмінь. Щось трошки почав знімати відео, хотів поділитися з вами, але так і не вийшло. Зараз їду на перший город, буду пробувати садити картошку. Так, приїхав я на город, от засипали трошки картошки, попробувати, як воно буде. Зараз почну пробувати садити. Закінчив я садити один участочок, не виходить зняти, бо швиденько і люди не дуже хочуть. Міжряддя в мене п'ятдесят сантиметрів, а такі грудки пооставалися. Це коріння від кукурузи. Попросили посадити, а воно не бороновано. І все коріння зверху. Отакі красоти остаються від коріння від кукурузи. Отак. Все з почином. І їду на другий участок. десять соток вже посадив. Трошки сиро, звісно. Міжряддя в мене п'ятдесят сантиметрів. Спробую знімати далі. Переїхав на другий городик, а на цьому земля трошки мокровата, волога, не видно. Дуже допомагають ці чистчики, що я зробив. Гарно чисте, забиваються колеса. Помаленьку продовжую. Є вже другий кусок такий, майже п'ятнадцять соток посадив. Отакий результат. Їду далі. От і третій участочок вже засадив дванадцять соток. Їду далі помаленьку. Буду продовжувати садити картоплю. Трохи ще мокро, звісно, але так, грудка є. Але люди хочуть садити. Наступний такий участок, десять соток посадив, такий результат.
Вже стає сухіше. Переїду на наступний, може там ще краще буде сухіше. Працюю далі. Так, останній такий участок посадив от десять соток. І буду їхати додому, бо ще треба сіяти ячмень. Так що, хлопці, можете мене вітати із розпочатим сезоном садження картоплі. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Удачі вам всім, хлопці!